Вітаю вас, шановні! В ефірі «Cільський час». З вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Якщо минулої неділі міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк, якщо пам'ятаєте, звітував про те, що вдалося зробити протягом 2 років, то після цього ми поцікавилися, що планує уряд зробити для аграріїв у році поточному. Зокрема, за якими цінами Аграрний фонд України буде закуповувати вирощене цьогоріч зерно та як будуть розподілятися 300 мільйонів гривень, виділених урядом на компенсацію тим господарствам, у яких вимерзли посіви озимини. На початку тижня Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову.
У нас такий план, і виписано вже в постанові чітко, що до 20 квітня всі підприємства, в яких було втрачено озимі посіви, разом з інспекціями, разом з місцевою владою роблять протоколи, подають їх нам наверх, на міністерство, і ми, враховуючи ці документи і підтверджені документи інспекцією, підтверджені місцевою владою і Держкомстатом, подають наверх, і в постанові чітко виписано, що ми на протязі 10 днів зобов'язані це питання розглянути, прийняти рішення і направити кошти в ті чи інші господарства.
Тобто практично до кінця квітня.
І практично до кінця квітня. І є пряме доручення першого віце-прем'єр-міністра по питанню, що ми повинні мати зворотній зв'язок з фермерами і сільськогосподарськими підприємствами. Отримали вони ці кошти, не отримали ці кошти, отримали з корупційним навантаженням чи отримали без корупційного навантаження. Знаєте, що в нас часто буває бюджет з обов'язковим спеціальними додатками. На превеликий жаль. І ми бачимо, як сьогодні президент чітко ставить завдання викорінити це додаткове навантаження. І ми будемо тут мати пряму лінію, прямий зв'язок, зворотній, щоб ці кошти завчасно В повному обсязі і без додаткових зобов'язань фермери могли отримати. Ми почали форвардні закупівлі. Другий клас ми будемо закуповувати по форварду 1870, третій клас по 1760, я може помилюсь на 10 гривень, і четвертий клас по 1700. Тобто ми вже визначили умови, і тут в аграрному фонді я хотів би звернути увагу, що аграрний фонд перший, мабуть, за все своє існування розпочне такі контракти, можна сказати, безтоварні. Я хотів би сказати, що це передбачає. На превеликий жаль, аграрний фонд, працюючи як комора, а не як фінансовий інструмент, постійно мав проблеми з недостачею, постійно мав проблеми з крадіжками, постійно мав проблеми з якістю зберігання. І в кінці виходило, що аграрний фонд, тобто держава, завжди була в певних збитках, замість того, щоб робити ефективні інтервенції. Сьогодні ми вже, по-перше, оскільки прийнятий закон про сільське страхування, оскільки ми сьогодні перейдемо на безтоварні контракти, тобто сільгоспвиробник, який отримає від нас кошти по форварду або по споту, він буде нам віддавати, по-перше, контракт буде застрахований, страхова премія буде компенсувати за рахунок аграрного фонду. І по-друге, ми отримаємо товар по заявочному принципу, тобто сільгоспвиробник нам його поставить тоді і туди на переробні підприємства, коли необхідно робити інтервенцію.
Ну а за скільки купують зерно сьогодні, ви дізнаєтесь із нашого традиційного огляду цін на позабіржовому ринку.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1900 гривень за тонну. Ціни попиту переробників продовжували зростати і досягли позначки 1830 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці 1680 гривень за тонну. Ціни попиту утримались на позначці 1650 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1610 гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною 1580 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки 1550 гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1720 гривень за тонну. Попит переробників утримався на позначці 1670 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній підвищився до позначки 1600 гривень за тонну.
На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1700 гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки 1650 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки 1690 гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 4150 гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці 4000 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, на позначці 4150 гривень за тонну, за такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії. Посів ранніх зернових культур розпочали сільгосппідприємства Автономної Республіки Крим, повідомляє прес-служба Мінагропроду. На початок цього тижня було засіяно близько 9 тисяч гектарів. Державні форвардні закупівлі пшениці і жита цьогорічного врожаю розпочне з 30 березня Аграрний фонд України, повідомляє прес-служба відомства. Більше 40 комбайнів і 4 трактори компанії «Ростсільмаш» придбали аграрії Луганської та Донецької областей у минулому сезоні.
Рядом Ростов. Все время работали на этих комбайнах. Смотрим, что изменилось, что добавили, какие новшества ввели.
Эти комбайны не боятся механизаторы. То есть сделано очень хорошо, во-первых, удобство для работы прекрасные, то есть в любую жару, холод и так далее. Дальше, простые в эксплуатации.
І справа не стільки у вигідному географічному сусідстві господарств Східного регіону з машинобудівниками. Головним при виборі техніки залишається співвідношення ціна-якість. А тому суттєво обновили у минулому сезоні технічний парк і аграрії західних областей. Тільки зернозбиральних комбайнів придбали більше півсотні.
Загальний оборот у нас склав десь порядка 58 мільйонів гривень. Ми в районі вийшли бюджетоутворюючою організацією, сплатили до бюджету близько 1 470 тисяч податку на прибуток, десь 1 200 000 податку на додану вартість і десь 400 з лишнім, 420-430 тисяч податку з доходів фізичних осіб.
В цілому по Україні минулого року компанія «Ростсільмаш» поставила аграріям близько 300 комбайнів. Це майже втричі більше проти позаминулого року. Вдало стартувала і програма обміну старих машин на нові.
В цьому році теж плануємо розвивати цю програму. Справді більше 80% парку зернозбиральних комбайнів в Україні залишилося Ростсільмаша ще з радянських часів.
Цьогорічні морози знищили чимало виноградників та садів, тож надзвичайної актуальності набуває захист того врожаю садовини, який вдасться виростити. Причому захистити його біологічно активними природніми речовинами цілком можливо і зробити свою продукцію екологічно чистою. Рубрику «Сучасні технології в рослинництві» представляє компанія «Ензим Агро».
Садівництво в Україні набирає обертів. Споживач вибирає продукцію корисну, якісну, екологічно чисту. Це можливо, якщо насадження обробляти біопрепаратами.
Обробляючи біологічними препаратами плодові насадження, ми отримуємо безпечну екологічну продукцію, яку можна вживати навіть уже на другий день після обробки яблунь.
Для садівництва компанія «Ензим Агро» пропонує широку лінійку біопрепаратів, які можна використовувати на різних фазах розвитку рослин. Ефективне їх комплексне поєднання. Найефективніше, коли температура повітря підніметься вище 10 градусів.
Поєднання біопрепаратів дозволяє нам успішно контролювати як шкідники, так і хвороби. Серед них це яблунева плодожерка, парша яблуні та інші небезпечні хвороби.
Так, біопрепарат «Гаупсин» на 94-96% пригнічує розвиток усіх хвороб, збудниками яких є гриби. На 94% знищує личинок яблуневої плодожерки, ефективно спрацьовує проти попелиці, вогнівок тощо. Інсектицид біологічної дії колорадоцид спричиняє масову загибель шкідників уже на другу-п'яту добу після обробки насаджень. При цьому, що важливо, препарати ензим, на відміну від хімічних, не мають системної дії, тобто не проникають всередину плодів. Вони мають профілактичну дію, обмежують поширення хвороб та шкідників у садах.
Ці мікроорганізми, але не такі активні, знаходяться і в ґрунті, і на деревах, і на рослинах. І тільки завдяки тому, що збільшується їх кількість в препаратах, вони проявляють свою ефективність, але це нормальна мікрофлора, яка є в природі і круг нас.
Дослідженнями багатьох науково-дослідних установ встановлено, що ті біопрепарати, які сьогодні представляє торговий дім «Ензим Агро», вони є екологічно безпечні для людей, для тварин та навколишнього середовища.
Висновки науковців та спеціалістів підтверджують і практики. Олег Яциковський з Тернопільщини уже 10 років займається садівництвом. Біопрепаратом «Гаупсин», який буде використовувати уже третій сезон, захищає плодові дерева та кущі смородини практично від усіх хвороб та шкідників. Крім захисної, говорить садівник, важлива його рістрегулююча дія, особливо на саджанці. І безпечність, звичайно.
Это не токсичные для людей, для животных.
а самое главное для пчел. Потому что как каждый садовод, у меня есть пасека, которая опыливает мой сад. Для меня это очень важно, что мои пчелы от химии не погибают.
Важливим є і економічний бік справи. Використовуючи біопрепарати ензим у садівництві, можна зекономити на одному гектарі від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Консультації за телефонами 098 900 903 або 0432 555 622.
Як ви знаєте, одним із пріоритетних напрямків роботи уряду на сучасному етапі є підтримка розвитку тваринництва у нашій державі. Яким чином уряд планує підтримувати розвиток тваринництва у поточному році, ви дізнаєтесь буквально за кілька хвилин. А поки що я пропоную познайомитися із досвідом одного із чималої кількості господарств, яке розвиток тваринництва своїм пріоритетом визначило іще з початку заснування понад 10 років тому.
Сільське господарство – галузь збиткова чи може бути прибутковою? На це питання професійний військовий у минулому Михайло Андрієвський відповідь шукає уже більше 10 років.
Если в селах не будет либо животноводства, либо переработки, село, значит, оно погибнет. Поэтому мы, с своей стороны, там, где работаем, у нас есть рабочие места и даже не хватает.
Підприємство «Крок Укрзалізбуд» за відродження тваринництва взялося відразу, як тільки почало працювати тут, у селах Чернігівщини, на початку 2000-х. Реконструювали старі приміщення і будували нові.
Дай йому Бог здоров'я, зводить, отакі чудеса творить. І це на благо всіх людей, це ж не тільки, це просто приємно будувати, з ним працювати, і як з ним не працювати, як, ну, <laughs> кроме нього в окрузі нема таких людей просто, нема.
У питаннях генетики теж ніколи не зупинялись. Товариство має статус племінного господарства і по великій рогатій худобі, і по свинарству. 8,5 тисяч голів утримують на свинокомплексі сьогодні. Метод годівлі – шведські столи. Економічно вигідно і тваринам комфортно. Комфортно почуває себе у нових приміщеннях і велика рогата худоба – майже 1200 голів, із яких корів 560. В останні роки основні капіталовкладення були зроблені у цей тваринницький комплекс. Перший новий корівник звели 3 роки тому, через півроку – доїльну залу, потім другий корівник, родільне відділення і майданчик для утримання новонароджених телят.
Свіже повітря. І телятка, вони в цей напружений період, низькі температури, вони себе надзвичайно краще Почувають, чим у приміщеннях старого образця.
Результат – збережені здорові телята, збільшення поголів'я худоби, зростання надоїв. Нині від корови отримують по 6200 кілограмів молока, по племзаводу – близько 7 тисяч. Уся продукція екстракласу.
Повинні побудувати одне приміщення на 350 голів, де буде утримуватись нетелі і сухостійні корови.
Здешевлювати собівартість продукції тваринництва дозволяє власне кормовиробництво. Мають власний комбікормовий завод, який теж постійно удосконалюють. Одне із останніх придбань – цей навантажувач зерна.
Михайло Володимирович ніколи не зациклювався на досягнутому, він завжди дивився, мав напрямок на те, що робиться в нас в країні, що робиться за кордоном.
В усьому, як за кордоном, поки що не виходить. Цінові коливання не дозволяють. Тож, щоб працювати рентабельно, розвивають і виробництво, і переробку.
В этом вот углу, значит, здесь планируется убойный цех. Мы уже привезли морской контейнер, это рефрижератор. Мы где-то процентов 30-40 будем иметь рентабельность за счет переработки.
Нові напрямки виробництва – це нові робочі місця. На комбікормовому заводі нині працює 74 чоловіки з навколишніх сіл, а загалом трудовий колектив товариства в сезон – до 500 чоловік.
Це є робочі місця, яке зараз дуже складне питання у нас не тільки в нашій, а й на Україні. Це друге. Це відрахування до бюджету, щоб ми могли утримати нашу соціальну сферу. Ну і це питання взагалі розвитку нашої держави як аграрної держави.
Всі податки, які надходять до місцевого бюджету, це кошти товариства «Крок Укрзалізбуд». Побудували церкву у 2006 році і в цьому році також надали допомогу у ремонті церкви.
Допомагати ветеранам, малозабезпеченим, школі, ці та багато інших соціальних питань товариство теж взяло на себе. Адже для керівника сільське життя і аграрне виробництво – одне ціле. У найближчих планах будівництво нового тваринницького комплексу у сусідньому районі, розширення виробництва. Сьогодні подивитись і повчитись сюди приїжджають різні делегації, колеги-аграрії. Тут нічого не приховують, діляться досвідом і розвиваються далі.
Если государство будет партнером хорошим, значит, бизнеса, тогда будет развиваться и бизнес, и Украина.
Ви, певно, вже чули, що вже від завтра російські фахівці планують нарешті розпочати перевірку вітчизняних сироварів. Ви знаєте, що обмеження експорту українських сирів на ринок Росії спричинив зниження цін, подекуди обґрунтованих, подекуди ні, на молочну продукцію, переважну більшість якої виробляється саме в особистих господарствах населення. Як за таких умов уряд планує розвивати тваринництво, зокрема молочне, і як може утримувати ціни на молоко, розповів міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк у своєму ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі.
Прем'єр-міністр чітко поставив завдання, і я вдячний йому за цю ініціативу, що уряд прийняв рішення заслухати практично всіх губернаторів по перспективі розвитку тваринництва. Товарність молока, якість молока, усунення посередників і, звичайно, тут ми вже тоді можемо і розглядати прямі дотації. Але сьогодні наше завдання – дотувати формування сімейних ферм, дотувати, і в нас передбачені дотації на прибавлене поголів'я молочного стаду по 10 тисяч за корову прибавлену. Потім в нас передбачено по бюджету для сімейних ферм і для товарних виробників, і для населення. Якщо ти закуповуєш теличку, ми компенсуємо 10 гривень за кілограм живої ваги. Якщо ти закуповуєш м'ясну породу бичка, ми компенсуємо 6 гривень. Тобто ми мотивуємо таким чином, але я звертаю увагу, з іншої сторони необхідно мати споживчий ринок для того, щоб продукція, яка виробляється, мала ринок збуту. Це теж питання – усунути посередників, споживчий ринок і мотивація сімейних ферм. Плюс, що стосується сімейних ферм, ми обов'язково будемо компенсувати, і в статті бюджету передбачена компенсація обладнання, тобто доїльного обладнання, і компенсація закупівлі охолоджувачів для молока. Товарність, якість сімейної ферми і, звичайно, для великотоварних компаній, для товарних ферм ми передбачаємо, і сьогодні Національний банк нас підтримав в цьому напрямку, компенсація дві облікових ставки банка по кредитам для ферм.
Не виключено, що розроблена урядом програма і її заходи сприятимуть розвитку тваринництва і в господарстві, з яким ви зараз познайомитесь, і керівник якого цілком обґрунтовано претендує на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Денис Пицько після закінчення аграрного факультету одного із чернігівських вузів третій рік працює за спеціальністю.
Я, наприклад, бачу в цьому перспективу, мені подобається. Подобається, як я сажу картошку від викладання витарки зі складу і до затарки знову складу, я бачу всі ці технологічні процеси, як вона зростає, як вона. Мені дуже цікаво, наприклад, і подобається робота.
У Чернігівській індустріально-молочній компанії Денис веде галузь картоплярства від вирощування до зберігання.
Минулого року картоплю тут зібрали 18 тисяч тонн. Для зберігання врожаю збудували овочесховище. Це все реконструйовані старі приміщення, сучасне обладнання, ефективна техніка. У картопляний проект за 2 роки вклали 42 мільйони гривень. Загалом за 4 роки роботи на землях двох районів Чернігівщини посівні площі наростили до 28 тисяч гектарів. Вирощують озиму пшеницю, жито. Навесні будуть сіяти кукурудзу, соняшник, картоплю. Інвестиції в техніку і технології уже дають віддачу.
На цих землях, на цих бідних піщаних землях можна отримати урожаї 50 і 60 центнерів з гектара. Тільки потрібно землю накормити і зробити все в срок.
За підсумками роботи минулого року компанія була визнана кращою в області. Брались до уваги показники посівні площі, врожайність, інвестиції. Нині у різних підрозділах підприємства працює близько 800 чоловік. Щомісяця тільки зарплати виплачують 1,5 мільйона гривень. Як в назві, так і в діяльності компанії тема тваринництва теж перспективна. На фермах утримують близько 3 тисяч голів великої рогатої худоби, з яких майже 1,5 тисячі корів. Минулого року надоїли 4800 тонн молока. Нині щодня продають переробникам по 18 тонн.
В планах є на той рік, в 2013 році, буде будуватися ферма на 1000 голов дійного стада з молочним блоком.
Одна така ферма на 1000 голів без обладнання обійдеться в 15 мільйонів гривень.
Хочемо за в державу, програму держави. Сьогодні держава задекларувала, що хто буде робити нову або реконструкцію ферми, там буде 50% коштів вертатися.
Доки перспективні проекти розробляють, тут в цехах і на подвір'ї машинотракторної станції компанії робота уже почалася. 140 місцевих механізаторів, пройшовши навчання і підготовку, працюють на сучасній потужній техніці.
Для того, щоб вміти на ньому ще працювати ефективно, швидко і вписатися в ті сроки, які нам будуть відведені, треба трошки їх до цього підготовити.
Тільки із села Роїще Чернігівського району в компанії працює 100 чоловік.
Вся молодежь, которая допризывная, вся отучившаяся в городе, вся остается в селе. Дети возвращаются, большая часть, и работают.
Безкоштовне навчання і працевлаштування. Головне – бажання трудитись. Більше 5 тисяч землевласників усіх сіл, де працює компанія, її пайовики. Виплати орендної плати за минулий рік – 4 мільйони гривень. Цього року буде вдвічі більше. Крім 7 мільйонів гривень податків, сплачених до бюджетів різного рівня минулого року, сільським радам було перераховано 2,5 мільйони гривень.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете у журналі «Агроексперт». Сьогоднішній же випуск продовжують традиційні поради садівникам та огородникам.
Той, хто стежить за прикметами погоди і народним календарем, відповість вам, що справжня весна має прийти після теплого Олекси 30 березня. На початку квітня висівають однорічні квіти на розсаду і пікірують висіяну раніше розсаду. Дрібні рослини на відстані 2,5-3 см, більш крупні 5-6 см. Якщо на гілках після зими з'явилося підмерзання або пошкодження, такі місця зачищають гострим ножем, дезінфікують розчином залізного або мідного купоросу, замазують садовим варом або цементом, зверху зав'язують мішковиною або поліетиленовою плівкою.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами, дай Боже вам усяких гараздів. І дозвольте звернути вашу увагу, що наступного разу ми з вами зустрінемося 8 квітня. Тримаймося!